Тюльпанове дерево красується в центральній частині Ужгорода. На площі Народній десятиліттями росте найближчий родич магнолії. Здалеку це непомітні квіти жовтогарячого кольору, однак якщо поглянути ближче, то зовнішнім виглядом вони нагадують тюльпани. Період цвітіння в дерева тривалий.
У нього декоративність зберігається на протязі всього періоду. Воно дуже гарно. Восени дуже яскраві такі листя, да, є атрактивними. Після скидування листя в нього залишаються атрактивні плоди, тобто дерево, яке зберігає декоративність протягом всього сезону і вважається один з найбільших квітучих дерев взагалі у світі. Тобто воно досягає 60 метрів і 3 метрів більше в діаметрі, вважається дуже перспективним. Походить із Америки, Північної Америки, де є, в принципі, промисловим деревом. Там його вирощують на деревину, воно швидко ростуче, довготривале, воно може жити в природі до 500 років.
В Ужгороді сприятливі умови для подібних дерев, адже вони полюбляють вологу та кислий ґрунт, практично невразливі до шкідників. Тюльпанові дерева можна використовувати для озеленення територій, проте в них складний процес розмноження. Насіння проростає важко, зазначають фахівці. Тому подібних різновидів магнолії знайти непросто. В Ужгороді їх навіть з десяток не нарахуєш. Дерево вибагливе, не терпить затінення та маленькі території, тому його висаджують здебільшого у парках, на площах та скверах. Пік цвітіння незабаром закінчиться, але поодинокі квіти будуть тішити око й надалі.